Мій священик спілкувався з лікарем, який пережив клінічну смерть. І цей лікар, він не вірив в життя після смерті, що є душа вічна, він жив матеріалізмом, як, в принципі, багато хто сьогодні живе і думає, що от є наша плоть, і все оце матеріальне, що є, люди щось біжать, хочуть, і просто сенс життя, тільки матеріальний світ, як нібито ми з собою це все заберемо, але нас так навчили комуністи, Радянський Союз, що життя після смерті немає і душі немає, тому ось це матеріальне, це ось ця така реальність. Але коли цей лікар пережив цю клінічну смерть, він себе побачив збоку, він дивився на себе зверху, на своє тіло, яке лежало на ліжку. І знаєте, дійсно, це життя, воно дуже коротке. І наша ціль – це жити по духу, з'єднатися з Ісусом Христом, праведно жити, свято жити, щоби у вічності наша душа потрапила саме до Господа.